Побачимо, що тут мені натворили. Ви тільки подивіться. Короче, тут таку яму вирили, тут такий кабель був перебитий. Короче, оце все тут була яма десь у метра півтора, це точно. Значить, далі. Ну, так і вийшло, що вона їм мішала. Що в мене тут пострадало? Я зараз все розкажу. Так, це в мене бузульник. Бачите? Там воно ямка получилася. Так, трахіліума трошки пострадало. Ще й казала викопати, каже, не треба. Ну, в принципі, не пострадало, ні. Розкущиться дужче. <laughs> Ямка получилась, ну, якраз буде це лише розу садить. Ну, що я вам скажу, нічого страшного не произошло. Короче, зараз буду збирати замовлення. Все пучком. Або валеріанка помогла, або ваша підтримка, <laughs> або молитви. Спасибо вам усім за допомогу. Да, все, слава Богу. Да, рослинки живенькі, ось я їх поставила в водичку. Дивіться, прям фізостегія є, хто хоче. Так, значить, ось дивіться. Та, все, що шикардош. Так, лілії, хто там лілії хотів? А, дивіться. Пахнуть. І повні воно є. Фух, буду займатися зараз.